Доброго вечора. Ось такі в мене котики. Там одна сімейка, що я кормила, показувала весь час. Два котики забрали на Київ, вони вже київляни, а це інші. Вони були в сусіда в дуже жахливих умовах. Я як їх побачила в холоді і такі ще малюсики, ось такі вони ще малюсики, менше, ніж ті, без мами вже давно. В холоді їли, ну, не дуже гарно, грязні, такі брудні носи в каші позасихали, тому що мами нема, кішки, ніхто їх не вмивав. Ось я їх забрала, сьогодні викупала. Ось отут вони в мене в корзинці викупані, це вони такі мокрі ще, не просушені. І завтра ці два котики, бачите, які вони ну такі прямо ручні, ну такі лагідні. Ці два котики поїдуть на Суми. То два в нас київляні, а це будуть уже двоє сумчани. Оцього вже біленького забирають, ну а рижика я буду прилаштовувати. Вон, дивіться, яке воно хоче, щоб його гладили. Воно, може, думає, що це мама його вмиває, бо він ще мокрий. Ось такі. Ось такі у нас дітки. Як можна не любити таких діток? Дивіться, які його оченятка. Тому завтра їдемо на Суми. Да? Там вам буде добре, бо тут вони, я думаю, щоб вони б загинуть. Малюсики вони не виживуть, тим паче вже холодно, вони там сидять закриті, там холодно, мокро, їли, харчувалися, ну, такою їжею, яка не для маленьких котиків. Отак. Тому завтра ми їдемо на Суми. Ось такі у нас котики.